Ви всі знаєте, що у мене є кава-машина, і я п'ю каву регулярно, тому хочу розповісти вам, яку саме каву я обираю і яка моя улюблена. Я п'ю каву в зернах і люблю каву Бравіа. Це сучасна італійська кава з виробництвом у Мілані. У Бравіа преміальні кавові боби та ексклюзивний імпорт. Мій фаворит Бравіо Класіко Еспресо. Насичений, збалансований, ідеальний для щоденної кави. А Елеганте Делікато – це м'яка і ароматна кава, яка ідеально підходить для капучино. А для бадьорого ранку я вибираю Форза. Бравіа є в зернах і мелена у різних форматах. Я знайшла свій смак і тепер ділюсь з вами. А ще сьогодні до кави у мене шоколад, який хочеться роздивлятися. В ньому відчувається ручна робота і увага до кожної деталі. Подивіться, яка гарна подача, наче маленька ювелірна прикраса. Смак легкий, продуманий і дуже-дуже смачний.